Індійська народна казка. Роби так, як вимагають того обставини. Трапляється, що й розумному доводиться і ворога на собі возити, аби досягти своєї мети. В одному старому занедбаному парку жила гадюка на ім'я Мандавісарпа, що значить та, що повільно плазує. Вона була вже така стара і квола, що не могла полювати і здобувати собі їжу. Одного разу, зовсім знесилівши від голоду, гадюка лягла на березі ставка і стала грітися на сонечку. Побачила її жаба та й спитала: «Чому ти не полюєш і не шукаєш собі їжі?» «Іди геть», – відповіла гадюка, – «ти краще про себе подбай». Але жаба, яка була дуже цікава, не відходила і все липла до гадюки із запитаннями. А в гадюки аж слинки текли, коли вона дивилась на молоду смачну жабу. Та Мандасарпа знала, що їй ніяк не наздогнати жабу, і тому вона надумала діяти хитрощами. «Та вже гаразд», – сказала вона, ніби піддаючись на розпити жаби, – «доведеться таки тобі розповісти». І от вона почала розповідати. Недалеко звідси, в місті Брахмапурі, жив подвижник на ім'я Каудиння. Дуже чесний, шляхетний і великий святий. Був у нього 20-річний син, якого звали Сушил, що значить доброчесний. Одного разу, на нещастя, Сушил зустрівся зі мною. Я була тоді лиха і жорстока, вкусила Сушила, і бідолаха вмер від моєї отрути. Дізнавшись про смерть сина, святий Каудиння прибіг додому. Побачив він мертвого юнака і знепритомнив з горя. Незабаром зібралася вся родина Каудинні і всі його родичі, які жили в місті Брахмапурі. Бо недарма кажуть, хто як не родич допоможе тобі і в бою, і в голод, і в двобої з ворогом, і в нещасті, і в твою смертну годину. Побачивши усіх своїх родичів, нещасний Каудиння ще дужче зажурився і голосно заридав. Тоді один молодий брахман, щоб заспокоїти його, сказав так: «Каудинне, все смертне і швидкоплинне в цьому світі. Ось народилась дитина, і мати тулить її до своїх грудей. Але разом з нею з'явилась на світ і її смерть.
Куди та, як пішла великі раджі, які мали величезне військо, що охороняло їх. Ніщо не могло їм допомогти, і смерть забрала їх так само, як і інших. Молодість, краса, життя, влада, друзі – все в цьому світі минуще. І мудра людина завжди пам'ятає про це. Маленька трісочка, що зустріла в океані свою подругу, одразу ж розлучається з нею, бо хвилі несуть її в інший бік. Так і людина, зустрічаючи другу, приречена до розлуки. Кожна прихильність, кожне почуття, кожен порух душі людської несе в собі краплину гіркоти. Зустріч веде за собою розлуку, і навіть кохання несе в собі гіркоту розставання. Довго умоляв отак Каудинню молодий брахман. Нарешті Каудиння сказав: «Я не можу більше жити в цьому домі. Пустіть мене, я піду в ліс». Але молодий брахман не пустив його. Він сказав, що в лісі ніхто йому не допоможе. «Підла гадино, – сказав він, – я проклинаю тебе, вбивцю мого сина, і хай від сьогодні жаба їздить верхи на тобі». Так відтоді я й приречена возити на собі жаб, закінчила свою розповідь хитра гадюка. А дурненька жаба пострибала по цариці жаби і все їй розповіла. Цариця жаба надумала перевірити це сама. Вона наблизилась до гадюки, стрибнула їй на спину, і гадюка почала возити її, намагаючись повзти якомога швидше. Наступного дня стомлена гадюка вже ледве ворушилась. «Чому ти сьогодні така квола?» – спитала її цариця жаба. «Я заслабла з голоду», – відповіла гадюка. «Я давно вже нічого не їла і тому не можу рухатись». «Можеш їсти жаб», – сказала цариця жаба, якій дуже сподобалось кататися на спині в гадюки. І гадюка з'їла одну жабу, потім другу, потім третю, і так було щоразу, коли вона возила на собі царицю жабу. А потім, коли всіх жаб було з'їдено, гадюка проковтнула й саму царицю жабу. Закінчивши свою розповідь, Мегхаварна помовчала трохи, а потім сказала: «Магараджо, досить із нас казок та байок, поговоримо про справу. Лебідь Хіраньябх з усіх поглядів добрий союзник, і що швидше ти вкладеш із ним союз, то краще для тебе. Ось така моя думка». «Що ти базікаєш?» – скрикнув павич. «Я переміг його, і тому він повинен бути моїм підданцем. А якщо це його не влаштовує, я знову піду на нього війною».
У цю хвилину прилетіла папуга, шпигун Читраварна, і сказала йому: «Магараджо, військо Махабала Раджі Сінгадвіпу обложила Джампувіт. Журавель вимагає незалежності». Молодий чакравак, подумав міністр Шуліка, дуже розумний хід. Вчасно подав він думку повідомити про все Махабала. А павич Читраварн, не тямлячи себе від люті, гукав: «Як він насмілився, який зухвалець! Ну, шануйся ж, дурний журавле, я знищу тебе. Я вирушаю в похід на острів Сінгадвіп». «Не треба поспішати», – сказав, посміхаючись Шуліка. «Навіть грім з останньої хмари не гуркотить без причини. Велика людина ніколи не дає знати ворогові про свої наміри. Та й як ми можемо йти зараз на Сінгадвіп, коли ми не уклали союзу з Хіраньябхом? Ми ж матимо занадто багато ворогів і занадто мало союзників. Адже недарма кажуть, дурень той, хто, не розібравшись у чим річ, піддається гнівові і діє необачно, як брахман з мангустою». «А що з ним сталося?» – спитав Читраварн. «А ось що», – відповів Шуліка.